Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо букву та звук Л. Звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо, а букви – це те, що ми бачимо та пишемо. Звук Л – це приголосний звук, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо Л. Лев – великий звір, красивий, дуже спритний і сміливий. Хто сміливість поважає, букву Л запам'ятає. Буква Л неначе гірка в дитячому садочку, де протерти до дірки штани і сорочку. Малята, слухайте і повторюйте слова, які починаються на звук Л. Ластівка, лимон, лев, липа. Лупа, лисиця, лебідь, лікар. А зараз, малята, подивіться і послухайте, які слова зайві без звуку Л. Лупа, лопата, кошик, лікар. Де немає звуку Л? Так, у слові кошик. Тож, малята, який ми сьогодні з вами звук вивчили? Так, звук Л. Ви молодці! До зустрічі!